Дорогі олександрійці, цей рік був непростим і запам'ятається усім надовго. Ми вчилися жити по-іншому. Ми відчули швидкість життя, бо реагувати на зміни треба було миттєво. Але водночас у нас була й можливість зупинитися і зрозуміти, що для нас дійсно цінне, що треба любити і берегти. У цьому році, як ніколи часто, ми бажали один одному здоров'я. Рік показав, що це дійсно найважливіше. Бережіть себе та близьких і в новому році. Зараз у нас є спільна мета – зробити Олександрію містом, з якого не хочеться їхати, містом комфорту, прогресу і нових можливостей. Вірю, що разом ми зможемо все. Нехай у новому році кожен відчуватиме підтримку, а рік новий принесе сімейний затишок, надію, мир і добро у кожну родину. Люблю Олександрію і вірю в наше майбутнє. З Новим роком та Різдвом!